Новиночка з підвісочок натільних, які ми можемо запропонувати. Приїхали ось з Греції від Спірідона Триміфунтського. Дивіться, яка така доволі важкенька, тобто металева, металева іконочка з зображенням святого. Але тут ще є таємний такий потаємний кармашик. Іконочка відкривається, вроді мощовичка, і тут є частичка філахточки, освяченої тканинки на мощах Спірідона Триміфунтського в Греції, в цьому храмі. Підвіска, не підвіска, а сам шнурочок, він розтягується, тобто регулюється по, на будь-який розмір. Чесно, не пам'ятаю, скільки коштує. Переходьте на наш сайт.
триста тридцять гривень.
триста тридцять гривень, бачите, мені підказують, його вартість доступна по ціні. Замовляйте, пишіть особисті повідомлення, коментарі. Є в кількості, ну не дуже там нас їх і багато, але ми справимося і вам швидко його доставимо.